Всім привіт! Зараз знімаю стан мотоцикла Kawasaki Ninja тисяча. На вулиці доволі пасмурно, але все рівно я думаю, що ви зрозумієте, в якому стані мотоцикл. Я саме знімаю стан, щоб зрозуміти деякі, якщо є якісь цятки. Ну, в цьому мотоциклі реально стан просто ідеальний. От я спочатку по кругу, потім більш детально. Але тут, ну, тут п'ять тисяч кілометрів пробігу, і тут, ну, воно просто все, ну, я думаю, ви бачите, да? Ну, гума взагалі як нова. Радіатор. Гальмівні диски. Вилочка, вилочка. Пильнички потріскані. Максимально детально, детально все знімаю. А, отут тут. Сейчас. Бруд, не бруд. Ну, такі невеличкі шкарябинки є. Матовий пластик. На матовому пластику є. Глушники супер. Ну, реально як новий. Вон задня гума. Теж задня гума як нова. Ланцюг, ну тут все. Вон. Ну, навіть отут, он, дивіться, он, плівочка, все і все як новеньке, ну, бачите?
Так що такий красень у нас є. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Класний мотик.